Доброго ранку, малята! Запрошую вас на ознайомлення з природою. Прийшла пора осінь. На деревах починає жовтіти листя, пташки збираються відлітати в теплі краї. А на людей чекає багато турбот. А яких саме, не знаєте? Тоді нам на допомогу прийде чарівна книга осені. Сторінки погортаємо, про турботи осені дізнаємось. У осінній щедрий час є турбот багато в нас. Треба урожай зібрати, у комори поскладати, зготувати все на зиму і собі, і всім тваринам, все навкруг поприбирати, жовте листя позгрібати, ще й дерева посадити, обкопати, побілити, на городі та в саду довести все до ладу. Дійсно, осінь – це пора року, яка дає найбільшу роботу. Треба усюди зібрати урожай в саду, на городі, на полі. В садах люди з дерев зривають яблука, груші, різні сорти слив, а також збирають урожай винограду. На городі люди мають найбільшу роботу. Треба зібрати щедрий урожай картоплі, моркви, буряків, капусти, цибулі та часнику. Восени також збирають гарбузи, які можуть їсти не тільки люди. Гарбузами також годують домашніх тварин. На величезних городах, які називають поля, вирощують овочі в промислових масштабах. Потім ті овочі продають у магазинах та на базарах. І ось для того, щоб зібрати овочі, там люди використовують не просто лопати. Для копання картоплі є спеціальний трактор, який викопує, а потім грузять на вантажівки або на інші трактори з прицепами і перевозять на склади, у магазини та на базари. На полях комбайнери збирають зернові культури, а потім поля розорюють та готують до посіву озимої пшениці та ячменю. У лісі збирають гриби. Всі пам'ятають, що збирати гриби можна лише їстівні, а потім ці зібрані гриби готують, сушать, консервують. Консервують не лише гриби, а консервувати також можна всі овочі та фрукти – помідори, огірки, перець, баклажани, кабачки. Варити різні компоти із фруктів, варення.
Щоб взимку годувати тварин, люди з літа і впродовж всієї осені заготовляють сіно та солому. Ось так багато турбот люди мають восени.
Давайте пограємо в гру «Осінні турботи». Так чи ні? Якщо ми цю роботу робимо восени, ми кажемо так. А якщо не робимо, то кажемо ні. Восени люди збирають груші та яблука. Так. Чи купаються восени діти? Ні. Восени копають картоплю? Так. А чи саджають помідори? Ні. Чи збирають пшеничні колосся восени? Так. А чи ловлять рибку? Так. А метеликів ловлять? Ні. Восени саджають дерева? Так. Восени збирають осінні букети? Так. А чи збирають восени гриби? Так. Восени згрібають листочки? Так. Восени збирають урожай? Так. Молодці, малята!
Працювали ми немарно, урожай зібрали славний, і тепер в зимові дні буде їжа на столі, а в голівках дітлашні будуть ще й знання міцні. Дітки, ви молодці, що були дуже-дуже уважними. Я дякую вам за увагу. До побачення!